Нам важливо зберігати автентичний вигляд будівель самих. Якщо будівля буде відновлена з сучасних матеріалів, то вона вже втрачає свою цінність як такого достовірного джерела інформації. Це дозволяє використовувати його потенціал в різних напрямах. Це і туристичний напрям, і науковий напрям. А коли об'єкт, скажімо, бутафорний, ну, він вже ніякого ні наукового, ні історичного інтересу нікому не представляє. При масштабних руйнаціях будівель, як ця будівля маєтку Павлова, що за моєю спиною, значна частина автентичного матеріалу втрачається. І ми бачимо, що на прикладі цієї будівлі найбільш цінна її частина була втрачена. Тобто це центральний портик, головний фасад, який формував і був такою контрольною точкою всього цього майдану, він втрачений повністю. Тобто втрачений портик, втрачені колони, оздоблення вікон, багато дуже ліпнини. Оцей матеріал, з якого можна було потім ці колони відновити, його вже, на жаль, нема. Ми його не знайдемо. І таких у нас об'єктів, ну, з десяток по місту набереться.